Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив Кривий Ріг» проводитиме благодійний захід під назвою «Благодійний концерт». У програмі «Інтерв'ю дня» ми поговоримо про мету та ціль заходу більш детальніше з Веронікою Хорольською, координаторкою благодійного концерту. Радий вітати, Вероніка.
Вітаю.
Почнемо, я думаю, з того, як взагалі з'явилась ідея проведення цього благодійного концерту.
Взагалі, за якийсь час до цього я особисто робила збір, і нам не вистачало деяких коштів. В принципі, до цього багато організовували концертів, і це дуже така культова тема в нашому місті, дуже багато молоді туди збирається. Тому ми вирішили якби зробити саме таку подію, але так як гроші вже тоді зібралися на той момент, ми вирішили не відміняти якби сам концерт і трошечки в інше русло направити ці кошти також на Збройні Сили.
Угу. Так, от, до речі, благодійний концерт. От, сказала на кошти на Збройні Сили. Яка головна мета та ціль?
Ну, головна мета концерту ви маєте на увазі.
Так, ну от кому ми збираємо, для чого?
Так, для ударної групи «Асгард» підрозділ «Очі 120 ОРП», ось це на ФПВ-дрони саме для них. Сам збір, він від також нашої організації Дніпровського осередку, просто ми до нього якби долучаємось фактично.
Угу.
Ось. Ну і також, крім цього, звісно, головною метою концерту є більш культурна така просвітницька частина для молоді, тому що зараз у нас в місті мало чого відбувається і такий більш якби розслаблення фактично.
Угу. А куди будуть направлені зібрані кошти? Тобто, як будете їх передавати військовим?
А це саме банка в Монобанку, так, і це буде перекидуватися на загальний рахунок цього збору, фактично.
Угу. А хто допомагає вам в організації?
Ну, в організації також це Дніпровський осередок, тому що якби вони фактично цей збір і започаткували. Також у нас дуже багато партнерів, тому що якби в якихось у нас буде благодійний аукціон, наприклад, і то люди надають, компанії надають нам якісь там сертифікати, в общем, речі. Плюс до цього також весь наш осередок долучений, тобто всі люди, фактично так, вся організація у нас працює над цим.
Так. А чого очікувати від концерту глядачам? Що такого там цікавого буде, от щоб ну, ми зацікавились і повинні от прийти на цей концерт?
Угу. У нас саме будуть виступати наші місцеві гурти з сучасними піснями, каверами. Плюс до цього ведучим нашого концерту буде стендап-комік Джей Кук. Тобто це буде так і весело, і якби можна буде і потанцювати, і все. Дуже класне приміщення, в принципі, це приміщення сховища ПК «Карачуни». Ось, воно зараз дуже класно обладнане, тому там буде так трошечки Вайбово, весело.
Угу. А чому вирішили саме в це бомбосховище, так розумію, так?
Укриття, так.
Укриття. А чому вирішили саме в укритті? Це із-за цілей безпеки в першу чергу, чи от все ж таки, як ви сказали, такий вайб, який от зараз більш підходить?
Ну, в першу чергу, це питання безпеки через те, що наразі така ситуація у нас не дуже стабільна в місті, в принципі, тому краще задля більш контролю ситуації на даний момент, краще саме в приміщенні укриття або бомбосховища. Але вайб також, ну, він грає роль, але другорядно дуже.
Угу. А як ви інформуєте громадськість про цей концерт, так, де можна там, я знаю, придбати квитки, чи це за донат, чи потрібна якась реєстрація? Тобто, де можна знайти цю всю інформацію для того, щоб потрапити на цей концерт?
Угу. А реєстрація саме є Google форма на офіційній сторінці Free Кривий Ріг, це в Інстаграмі, в Фейсбуці і в Телеграмі. Ось, люди заповнюють заявки, і ми їх додаємо в Телеграм-канал, де вже є монобанка, тобто люди скидають кошти зі своїм прізвищем, ім'ям, і потім при вході якби показують цю всю, ну, саму монобанку.
Угу. Тобто є якийсь, скажімо так, уже донат, який потрібно задонатити, чи це там вільно, тобто то скільки
Так. Він не регульований від 100 гривень.
від 100 гривень, але наскільки я там можу або хочу, я можу направити ці кошти.
Так. Так.
Так, чи проводили ви вже щось подібне
Так, у нас в червні місяці також я координувала благодійний природник, він відбувався на скелях Модру. Теж така дуже цікава подія була, теж з нашими місцевими музикантами. В принципі, дуже, дуже подібно до цього, але більш в такій природній умові, да, атмосфері.
атмосфері, так?
Ось, більш така сімейна, типу пікніку, воно б схоже було, але теж.
Угу. А що такого запам'яталося з першого такого заходу, що ви вирішили зробити і другий?
Ну, взагалі він теж був благодійний, в принципі, тому одразу спала така ідея. Плюс до цього це набрало, якби, дуже багато людей хотіло продовження.
Тобто були гарні відгуки, я так розумію.
Так, дуже багато гарних відгуків.
І тобто на цій хвилі.
Так, ми вирішили, що треба щось продовжувати. Півроку пройшло, правда, але так, треба.
Так, чи планується найближчим часом, там найближчим майбутнім щось подібне? Тобто, ну, я розумію, що ще цей не пройшов концерт, але вже, наскільки от ми багато спілкуємося з людьми творчими, з якимись організаторами, вони от вже кажуть, ну от ми зараз зробимо, але у нас вже є план, там, наприклад, на березень місяць, і ми вже будемо теж щось робити подібне.
Ну, взагалі є, ще не регульовано точно там в якому місяці, але, в принципі, така ідея у нас дуже популярна. Ну, хочеться щось робити для нашого міста, щоб наша молодь більш була якби зацікавлена в співпраці. Ось, і з нашою організацією, також з подібними організаціями. Тобто ці концерти, вони так, В принципі, ми плануємо, і якби була стабільна безпекова ситуація, звісно, вони були б частіше, але наразі з цим трошечки складно. Але так, звісно.
Угу. А ви сказали про інші благодійні або громадські організації, так? А з ким співпрацює ваша організація?
Так. Є організація «Порода», потім «Природа» теж. Ну, взагалі, у нас їх багато, але не всі дуже популяризовані. Також є, наче вони теж як організація вважаються «Генератор». Ну, у нас дуже багато таких в місті.
Тобто, з якими ви співпрацюєте?
Тобто, так, взаємодія теж, тобто, так.
Угу. Ну, повернемось до теми нашої програми, саме поговоримо про благодійний концерт. А ми ж не сказали, ми сказали де, але ми не сказали коли, о котрій, так, він буде проходити.
Угу. 17 лютого о 16:00, ось, саме укритті ПК «Карачуни».
Угу. Чому було обрано саме це місце? Але, ну, мені здається, це така трішки віддалена точка.
Так. Ну, нам запропонували з самого початку місце, тому що у нас, як я там поряд живу, ось якраз я знайома з тими людьми, які працюють в ПК, і вони, типу, як запропонували, тому що зараз не всі, зрозуміло, з якої причини, готові співпрацювати з організаціями через те, що, ну, з питань безпеки вони бояться, типу, брати на себе таку відповідальність. Ось, а тут якраз укриття побудували, ми це по новинам теж всі бачили прекрасно, тому якби був такий вибір.
Угу. Чудово. Якщо говорити про концерт, так, чи очікуєте ви ажіотажу від глядачів і чи на якій стадії вже йде реєстрація?
Ну, реєстрація триває, вона тільки почалася буквально декілька днів тому, тому ще не на великій хвилі, але ажіотажу очікуємо, тому що приміщення достатньо велике, типу, ми розраховуємо на велику кількість людей. Ну, сподіваємось, так і буде, <laughs> звісно.
А скільки було на першому? Ну, там, можливо, приблизно, чи якщо пам'ятаєте,
50-60 людей було.
50-60 людей.
Да. Ну, там багато було дуже.
Так, а скільки можна розмістити людей в укритті на Карачунах?
До 100, ну, то 60-100 теж.
До 100 людей, це з учасниками чи окремо глядачі, окремо учасники?
Окремо. Окремо.
А чи не було в планах запросити якихось хедлайнерів? Я не знаю, можливо, ви пробували до когось, з кимось зв'язатись там з відомих співаків?
Якщо чесно, ми не пробували. Цього літа ми хотіли організувати подібний концерт, але нам відмовили через те, що плотний графік зараз дуже у всіх. Ось, тому на цьому саме, на цій події ми не намагалися зв'язуватися з відомими саме.
Угу. А хто буде з місцевих гуртів, можливо, от таких, можливо, відомих у місті?
Music Souls, якщо не помиляюсь, вони у вас теж були тут.
Так, Софія і хлопці.
Так. Так, і хлопці.
<laughs> Так.
Ну, там ще дівчата є, насправді.
Також вихід там, вони ще, ну вони, я сподіваюся, будуть дуже відомим гуртом. Ось, також Дядечкіна Аліна і Яблонська Ірина.
Угу.
Ось. В принципі, поки все. Так.
Якою буде програма? Наскільки розрахований концерт взагалі по часу?
Десь близько 2 годин.
Близько 2 годин.
Так.
Але досить невелика кількість учасників.
Так, при тому, що у нас ще буде аукціон благодійний всередині, і плюс до цього, так як у нас є ведучий, тобто це буде якби програма розрахована на велику кількість. У нас все по таймінгу.
Так, зрозуміло. Ну що ж, Вероніка, давайте ще раз в кінці нагадаємо, так, коли, де та о котрій буде проходити концерт та як можна зареєструватися для того, щоб на нього потрапити.
Угу. Так, укриття ПК Карачуни, 17 лютого о 16:00. І зареєструватися можна, перейшовши на сторінку в Instagram Free Кривий Ріг, в шапці профілю посилання на Google форму.
Угу. Тобто донат від 100 гривень і ви приймаєте участь в цьому концерті, ну, як глядач.
Так. Так. Так.
Все, чудово. Я дуже дякую за те, що ти сьогодні завітала до нашої студії і, звичайно, за те, що, проводячи ось такі благодійні заходи, ви даєте змогу не тільки людям відволіктись від цього сьогодення, тому що ми живемо вже в стані постійного стресу вже майже ось 2 роки, так, і цим ви ще й допомагаєте нашим військовим боронити нашу землю та захищати її цілісність. Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і ми говорили про благодійний концерт. В гостях у нас була Вероніка Хорольська, координаторка благодійного концерту. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.